Ситуація з курсом долара продовжує балансувати. Він не так сильно відхиляється від е, того визначеного Нацбанком мінімуму або середнього, середньостатистичного значення, яке сьогодні ми бачимо, але все-таки ситуація залишається напруженою. Вона пов'язана з дуже багатьма економічними чинниками і особливо питаннями ціноутворення, формування цінової політики. Ми це питання теж виносимо на загальне обговорення і періодично через одну, через дві апаратних наради будемо доводити до відома громадськості. А також я прошу продовжити спільно працювати з антимонопольним комітетом по питаннях, пов'язаних з ціноутворенням в продовольчому секторі і питанням, пов'язаними з ціною нафтопродуктів на ринку, для того, щоб систематизувати ці підходи, стабілізувати більш-менш ситуацію, значить, і вплинути на процеси, пов'язані з роботою з перевізниками по управлінню департаменту інфраструктури, а також, що є суттєвим, це весняно-польові роботи в агропромисловому секторі, пов'язані з ціновою політикою на нафтопродукти і паливо, ну і, звичайно, питання, пов'язані з ціноутворенням. На минулому тижні, ви знаєте, запустили спиртогорілчаний комбінат, більш-менш починає набирати потужності комбінат хлібопродуктів номер два. Я думаю, що тут є два позитивних моменти. Перше, нам потрібно, звичайно, Юрій Мефодійович, все зробити для того, щоб мука була наша, волинська, і поступала нашим хлібопекарям. З другої сторони, це поступове погашення тої заборгованості, яка виникла на комбінаті хлібопродуктів, щоб ми не вступали в цейтнот і весь час в особливі відносини з податковою адміністрацією, коли ми їх просимо, зробіть нам, зробіть нам, зробіть нам, і вони йдуть на зустріч, і дякую їм за це. Дуже важливо, щоб наші хлібопекарі і виробники муки, значить, чітко координували між собою. Ви бачили, як критично на це реагує сьогодні населення. Є відповідний ресурс, який потрібно використати для того, щоб ціни на хліб були реальними. І я вважаю, що, виходячи з ситуації, яка склалася по останній ціні курсу долара, це не є обов'язковим, Юрій Мефодійович, але рекомендаційно я вважаю, що ціна більше ніж сім з половиною гривень, значить, не повинна бути за значить, батон хліба. Є ще відповідний резерв, і він саме якраз побудований на тому, що нам потрібно вирішити питання по муці. Мука, інфраструктурні затрати, які є сьогодні по доставці муки з інших регіонів, вони суттєво впливають на ціноутворення хліба. Я хочу звернутися до всіх наших бізнес-структур і хлібопекарів. Держава проводила Проводить і буде проводити цінову регуляцію на ті сорти хліба, які є соціальними. Значить, і тут, шановні колеги, шановні бізнесмени, не перегинайте палку і не старайтеся на проблемах людей, на соціальних верствах населення заробляти додаткові копійки. Те ж саме питання по нафтопродуктам. Ціна на нафту падає в світі, курс долара більш-менш стабільний, він не має такого різкого коливання, як було два тижні назад. Тому я бачу, як пішло зниження ціни на нафтопродукти на заправках. Іван Іванович, я прошу і Сергія Андрійовича Лугового продовжити опрацьовувати ці питання і тримати руку на пульсі по ціноутворенню нафтопродуктів, по цінах, особливо, що відноситься до питань забезпечення нафтопродуктами аграріїв. Іван Іванович, прошу вас організувати і спільно з антимонопольним провести круглий стіл з залученням основних наших перевізників і в відкритій дискусії з залученням засобів масової інформації обговорити питання ціноутворення на послуги перевезень. Щоб в нас не було так, антимонопольний, я думаю, сам по собі, адміністрація сама по собі, а перевізники залишилися при своїх інтересах. Значить, заплануйте, будь ласка, і організуйте, проведіть таку відкриту дискусію для того, щоб ми побачили дійсно, почули, точніше, думку всіх сторін і прийняли відповідно зважені рішення. Ми сьогодні почули з вами позицію антимонопольного комітету. Ми з вами знаємо сьогодні позицію адміністрації. Давайте спільно почуємо ще при всіх і позицію перевізників.